Господи Всемогутній, Владико часу і вічності, Ти, хто тримає у своїй правиці минуле, теперішнє і майбутнє, я приходжу до Тебе в цей вечірній час, коли моє серце переповнене думками про завтрашній день. Я стаю перед Твоїм лицем, щоб знайти точку опори у Твоїй незмінності, коли все в мені тремтить від очікування і відповідальності. У Твоєму живому і діяльному слові Ти даєш нам обітницю, яка стає фундаментом для моєї впевненості. Ти звертаєшся до мене словами псалмоспівця Давида: «Віддай Господу шлях твій і надійся на нього, і він зробить». Псалом тридцять сьомий, вірш п'ятий. І ти зміцнюєш мій дух могутнім наказом, даним колись Ісусу Навину. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Книга Ісуса Навина, перший розділ, дев'ятий вірш. Господи, я стою зараз на порозі важливого дня, дня, який здається мені таким великим і вирішальним. Думки про нього рояться в моїй голові, як птахи перед бурею, і хвилювання намагається вкрасти мій спокій. Я відчуваю тягар відповідальності. Я відчуваю страх помилитися, страх, що щось піде не так, страх бути недостатньо сильним чи мудрим. Але я обираю зараз, у цю святу хвилину молитви, послухатися Твого Слова. Я віддаю Господу шлях мій. Я віддаю Тобі, Боже, своє завтра. Я віддаю Тобі кожну годину майбутнього дня, кожну хвилину, кожну зустріч, кожну розмову, кожне рішення. Я знімаю цей тягар зі своїх плечей і перекладаю його на Твої могутні рамена. Бо Ти сказав, що Ти зробиш, не я своєю силою, не я своєю хирістю, а Ти своїм духом. Ти підеш попереду мене, вирівнюючи гори і наповнюючи долини. Ти приготуєш серця людей, з якими я зустрінуся. Ти даси потрібні слова в потрібний момент. Ти відкриєш двері, які ніхто не зможе зачинити, і зачиниш ті, в які мені не слід входити. Я приймаю твій наказ бути сильним і відважним. Я відмовляюся від страху, який паралізує. Я відмовляюся від сумнівів, які підточують сили. Я не буду боятися і не буду лякатися, бо я знаю головну істину: зі мною Господь, Бог мій. Ти будеш зі мною у всьому, де я буду ходити завтра. Ти будеш в офісі і в дорозі, ти будеш у кабінетах і в залах, ти будеш у тиші моїх роздумів і в шумі дискусій. Твоя присутність – це моя гарантія успіху, твоя близькість – це мій щит. Господи, заспокой зараз моє серце, накажи моїм думкам втихнути, як Ти наказав вітру на Галілейському морі.
Нехай Твій надприродний мир, який вищий від усякого розуму, огорне мене, як тепла ковдра. Я не хочу прокручувати в голові сценарії завтрашнього дня, я не хочу виснажувати себе безсонням. Я довіряю Тобі результат. Яким би не був цей день, я знаю, що Ти обернеш усе на добре для мене, бо я люблю Тебе і покладаюся на Тебе. Дай мені мудрість, якої я потребую. Дай мені ясність розуму. Дай мені впевненість, яка походить не від самовпевненості, а від глибокої довіри Тобі. Я благословляю своє завтра Твоїм ім'ям. Я проголошую, що це буде день Твоєї слави. Я проголошую, що я пройду його з гідністю, з миром і з радістю. Я проголошую перемогу над обставинами, над хвилюванням, над перешкодами, бо Ти, Боже, йдеш зі мною, і Ти переможець. Дякую Тобі, Батьку, за цей день, що минає. Дякую за те, як Ти вів мене сьогодні, за хліб насущний, за дихання життя. Дякую за час підготовки, який Ти мені дав. Я вдячний Тобі, що я не сам у цьому житті, що в мене є Ти, мій захисник, мій порадник, мій друг. Дякую, що Ти чуєш мою молитву і вже зараз відповідаєш на неї, посилаючи спокій у моє серце. Я довіряю Тобі цю ніч. Нехай вона буде часом повного відновлення моїх фізичних і духовних сил. Забери напругу з моїх м'язів, забери тривогу з моєї підсвідомості. Даруй мені міцний, глибокий, благословенний сон. Нехай я прокинуся завтра бадьорим, повним енергії, з усмішкою на вустах і з Твоїм словом у серці, готовим прийняти все, що Ти приготував. Я лягаю і сплю в мирі, бо Ти, Господи, даєш мені жити в безпеці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви теж стоїте на порозі важливих подій і відчуваєте хвилювання, не залишайтеся з цим сам на сам. Поділіться цією молитвою з тими, хто потребує Божої підтримки перед важливим днем. Напишіть у коментарях, яка важлива подія чекає на вас завтра – іспит, співбесіда, операція, важлива розмова чи переїзд, і напишіть своє ім'я. Ми будемо молитися разом, щоб Господь благословив ваш шлях і дав вам перемогу. Підписуйтеся на канал, щоб кожного вечора знаходити силу в спільній молитві. Нехай Господь дарує вам спокійну ніч і успішний день завтра.